С Б У затримала крота російської розвідки, який під виглядом капелана намагався шпигувати за десантниками Зе Ес У. Військова контррозвідка Служби безпеки зірвала спроби воєнної розвідки Ер Еф завести свого агента до штабу командування десантно-штурмових військ Зе Ес У. У результаті спецоперації у Києві затримано поплічника російської спецслужби, який під виглядом капелана намагався приєднатися до українських десантників. Агент хотів записатися до однієї з бойових бригад Де Ше Ве, щоб шпигувати за місцями її базування та переміщення у напрямку передової. У подальшому фігурант мав встановлювати довірливі відносини із командуванням підрозділів десантно-штурмових військ Зе Ес У. У такий спосіб він сподівався розширити свої можливості щодо збору даних про озброєння, робочі плани і бойові операції українських захисників. Однак співробітники С Б У своєчасно викрили крота, встановили його російських кураторів і задокументували їхню розвідувальну активність. Наступним етапом було затримання фігуранта, коли він уже проходив співбесіди у штабі командування українських десантників щодо зарахування до лав Зе Ес У. За даними слідства, затриманим виявився головний спеціаліст одного із департаментів Київської обласної військової адміністрації. Посадовець був дистанційно завербований кадровим співробітником триста сімнадцятого розвідувального центру Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. Щоб видавати себе за капелана, киянин зробив собі фальшиву довідку про нібито належність до парафіян однієї з конфесій. До цього російська спецслужба давала йому випробувальні завдання ще під час його роботи у військовій адміністрації.
То, что я дал, оно реально. Там сотни живут рагулей. Если вы уничтожите пятьдесят, сто, при этом разрушите систему управления по документации, вот эти вот компьютеры, все уничтожить, вы осложните жизнь рагулятине. Пожалуйста, очень прошу вас. Мы все вас ждем. Давайте, приходите.
Комунікацію з агресором він підтримував через анонімний чат у месенджері. Під час затримання у зрадника вилучено мобільний телефон із доказами його листування з російським ГРУ. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.